Така собака щаслива біжить. А,
Не туди.
клас.
Вже
Всім привіт! Відвезла Наталку на заняття, а сама заїхала в Велмарт. І думала, знаєте, отак от зранку це класний час, щоб заїжджати в магазин, бо тут нікого не буде, ну, народу мало. Мені треба було придбати овочі, і навколо овочей купа пенсіонерів. Я нічого не маю проти, але от я вам зараз покажу, які тут валізи, чи як вони, таці зробили. Ой, і це просто який жах, бо неможливо підійти ні до чого. Отакі таці за розміром, ну вона величезна. Отут були таці, наприклад, такі стандартні. Оце, мабуть, іноді в АТБ, і вони трохи менше, мені <laughs> здаються, ці якісь взагалі. Вона мені вище талії, щоб ви розуміли. В мене зріст 174, тобто така собі ху-ху-ху. Я не знаю, що тут, <laughs> що сюди-сюди. Запросто мене можна посадити. Запросто. Мені треба білі шкарпетки, але щось я хотіла придбати дюну. А ось є дюна спорт. Мені отакі подобаються з сіточкою. І вони одні 35-37. А ні. Це 35-37, 38-40. Мені взагалі, от, якщо є 38 розмір, найкраще підходить. 38-40 будуть трохи завеликі, бо в мене вузька нога, а оці будуть трохи замаленькі. Давайте порівняємо. Хоча різниця не така велика. Ладно, 38-40 візьму. Може, Наталка забере. Хоча в неї ножка менша, але в неї вона ширша. Ну і от, дівчата, встигла я тут побути, не знаю, півгодини, бо я спочатку в Епіцентр заїжджала по справам. І все, повітряна тривога. І Наталка дуже нервує, коли вона знаходиться в інституті, і повітряна тривога. Ми домовилися, що ми її забираємо, бо там треба йти в укриття, там підвал, а не укриття, якщо чесно. І, коротше, оце все якось прям вибиває її з колії. Так, мені треба Несквік. Дуже давно не брала, не буду брати багато, бо чи сподобається Наталці чи ні. Я їй зараз зранку варю натуральне какао. Ой, як прикольно. Як прикольно.
Просто ідея для подарунку, дивіться, какао, чашка і маршмеллоу. А, гарячий шоколад. Можна самим просто зібрати таке щось смачненьке. Там, наприклад, коли хлопці дівчат вітають в школі, там, не знаю. Але воно так виглядає, знаєте, приємний такий подаруночок. Слухайте, я цей візок не можу просто возити однією рукою навіть. Він дуже важкий. Минулого року була просто купа ось таких різних.
У кого яка картою готівкою, проходьте, будь ласка, до каси самообслуговування.
Проходьте на каси самообслуговування. Отакі штуки були, але силіконові. Отут був такий пластмасовий носик, а мені треба під маленькі. А, воно тут ще й приклеєне, не підходить геть. Мені треба під маленькі баночки з вузьким горличком купити на наступний рік. Ну, нічого. Ключі якісь. Всім доброго раночку. Субота. Ми приїхали отак от поснідати, знаєте, бо такий тиждень був, що хочеться трохи якось розслабитися. Подивіться, яка краса навколо. Я зараз вийду, вам все покажу. Отака краса. Чуєте, там водоспад шумить. Тут дуже-дуже красиво. Знаєте, наче це якийсь ландшафтний парк. От чесно, якби тут була якась заасфальтована доріжка, прям можна дуже добре це уявити. І ми коли під'їхали, там були качечки, але, знаєте, не ті, які от люблять, коли їх годують, а вони так заховалися туди подалі від нас. Тут і чапля біла літає постійно. Дуже так гарно, затишно. Це, ну, я не можу сказати, що центр міста, але це 10 хвилин від центру їхати. Ну, може, 15. Дуже гарно. Особливо оці червоні листочки. Прям так виглядають кольорово.
Сьогоднішню ідилію намагалася зіпсувати лише кава. Її зробили з кислим молоком. Зараз поїдемо, поміняємо. Ну, це, знаєте, дрібниці життя. Це навіть Сергій такий, ну, так хотілося такого ідеального ранку. Але ж це цікаво. <laughs> Ідеальних ранків буває багато, а з кислим молоком каву нам роблять перший раз. Ти плачеш? У тебе такі блакитні очі сьогодні. <laughs> Зараз ще хочемо поїхати з Наталкою. Вчора міряли курточку, ото, що я вам показувала, я собі міряла. У мене просто дуже схожа біла. Її наче можна вже замінити, але не буду міняти. А Наталці я візьму, бо доїхати до магазину, в університет, вона так, там пух, але вона така дуже-дуже легенька, дуже-дуже приємна до... Прямо, знаєте, от хочеться її одягати, доторкатися до неї, тканина така м'яка. Тож Наталці треба придбати, бо в неї є прям пуховик, і в неї є таке щось, ну, більш легеньке. А отакої перехідної одежі в неї нема. В неї є там, а сестричка віддавала якесь пальто, моє пальто є, але ну, пальто то пальто, не завжди ти в пальто захочеш їздити. Тож поїдемо зараз. Заберемо її з магазину. Вчора об'їздили все. Це перший раз, що моя Наталка прямо обирала, що не в першому магазині. Оце перше, що поміряли. Да, давай, тільки щоб не шопінг був. Тож треба дитину порадувати трохи, да? Вона і колір обирала прямо взагалі. У нас сьогодні такий день релаксу. Приїхали. Отут в Сосенках ми родиною дуже часто там щось смажимо. Ну, як дуже часто. Якось з моменту, як ковід почався, дуже нечасто ми сюди приїжджаємо, але це те місце, коли ми...
Якраз як ковід почався, ми сюди дуже часто приїжджали.
Ну, коли ми літали, да. Але якось, ну, коротше. Там ми перші рази виїжджали, ще боялися, там, щоб нас не зупинили. Чоловік фотографує. Коротше, останні роки ми дуже рідко сюди приїжджаємо. Ми так намагалися десь поближче, бо дуже часто там Наталці погано ставало, то треба було її відвозити додому, щоб не їхати далеко. Ой, коники стрибають. Клас.
Чоловік фотографує. Гарно. Цього року прямо урожаю такого всього. Каштани такі величенькі, подивіться. Клен який теж великі такі ці. Ми робили гвинтокрили з них. Ви робили? У дитинстві?
Я хотів сфотографувати, вона взяла грона обірвала.
Ну, вибач. Я ж думала, ти якесь гарніше там знайшов.
От маніяк.
Ай.
Природознавчий.
Коротше, навик втрачений. Отут я гарненький. Навик гвинтокрилів втрачено. Ми якось аж сюди ніколи не ходили, бо у нас там є така межа, горіхи, да.
Горіхи.
І ми зазвичай до них доходили, і там біля горіхів ще там лазили, тусувалися. Он там, я не пам'ятаю, ми знаходили горіхи? Знаходили, але вони не...
Знаходили.
Їх було дуже важко розколоти такі, знаєте, вони як дикі вже. І всередині там дуже-дуже такі маленькі горішки були. І знаходили ми там, ну, можливо, там штук 5 за весь час.
Дикі, але на людей не кидали.
Не кидалися, да, на людей? Ну, на нас, то вони бачили, що ми культурні. А тут прям далеченько так все йде. Там, бачите, якась ферма, не ферма, що це? Гарно так. Тобі тінь не заважає моя?
Не знаю.
Послуги відеооператора дорого. І бачите, в нього на годиннику видно все, що там відбувається. А ти на відео можеш перемкнути? Прикольно.
Угу. Трошки вище, напевно, підняти треба, да?
Піднімай. Сонце сліпить, нічого не видно.
Десь отак і трохи.
Поїхали ми роздивлятися, що тут навколо, бо ми якось тут по околицям не їздили. А бачили, що тут така річечка чи озерце, ставочок. І гляньте, лебеді. Отака краса. Багато, ну не те, що багато, але от якось частенько ми зустрічаємо. А от я пам'ятаю, що ще там 5-6 років тому треба було. Ми знали, де на яких озерах там вони навколо міста живуть, і треба було їхати і дивитися. Місць було дуже-дуже мало.
Ну, розпаковуй. Наталка каже, замурувала. Така велика коробка. <laughs> І всередині щось таке маленьке. А зараз саме така фігурка, Наталка, от такусінька. Без голови. Капець. Голова окремо. Як його звуть, Наталка?
Гето.
Гето?
Угу.
Коротше, тут дуже серйозно, він ще й запаяний.
Що нужно?
Може, вдома вже відкриваєш? Чи зараз хочеш?
Зараз.
Вершник без голови. Читала? Оце тобі ще. А, це не вершник. Це піхота.
На нього голова.
А, і голова ще окремо. І підставка окремо, все окремо. Це знов товстою. А, ні, гострою наверх вже. Давай, вставляй мізки, нехай він нарешті. О, він голову свою знайшов, став розумним.
Ага. Или в сторону.
Гарний.
Угу.
А зроблений так гарно, да? Ще підставка там є. І що?
Ну, розповідай, що робиш.
Що розповідаю? Полірую фари. <laughs> Автомобільний блогер. Ось така поліроль. Продається в Аврорі, до речі. К2 Lamp Doctor. Коротше, от покажи, який ефект. Ну, видно ж, де відполіровано, а де ні.
Ну, видно.
От, але це було так. Я вмовляла чоловіка, мабуть, пару тижнів.
Ну, пожалійся, пожалійся.
Довго я вмовляла. А сьогодні просто пішла і купила. І сказала, їдемо, я буду полірувати фари. Колись ми поїдемо, їх відполіруємо нормально, але поки що ось так. Ні, ну ефект класний, бо ця геть жовта була вже. А воно заполіровує ці всі дрібні. До речі, ця фара хоча старіша, але тут не так оця штука пошкрябана, а та чомусь вся пошкрябана. Там, мабуть, треба взяти цю наждачку дрібну таку зовсім.
І урок.
Просто чоловік в мене ніколи нічого не робить з машиною. Він такий, є майстер, я поїхав, віддав, і все нормально. Зараз мою каву розіб'єш. Прямо на двигун.
Чого я її розіб'ю?
Обережно.
Воно на упорі стоїть.
От, і цей. Він все відвести треба. А я за те, що треба все по максимуму зробити самі, якщо машина вже не нова і не якась там супердорога. Ну, якщо щось не вийде, то потім все одно повеземо і ті фари переполірують нормально. Я ще двірники збираюся пофарбувати такі. Я вже фарбу придбала, <laughs> але треба доїхати до гаража, бо потім вже ж машину треба поставити, щоб вона там добу десь не їздила, ніде пил не припадав. От так от.
Ходить тільки командувати, а якщо вона щось, блін, а якщо їй щось зробить?
<laughs> Чоловік щасливий такий, це капець. Нарешті, да, хтось займається машиною, окрім нього.